Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Мені опять Лена привезла продукти. Зараз показую вам. Оце дві упаковки сир такий екстра. Тут у нього срок годності аж до 9 місяця, бачите, 03, 09, 25. О, такий сир. Далі. Херука. Це чорна смородина. Два огірочка. Три отаких пончика. Це такі перекусики. А ну ми відкриємо, подивимося, що воно там таке. Отак. Отак. Ой-ой-ой. Ну да, оце такі. Отакі перекусики. О, кексики такі маленькі. Отакі кексики. Хороші такі. Я люблю їх. О, тортик захар. От стільки що пачка впала, так примнявся один трошечки. О, далі. Сирок такий. Дуже люблю його. Домашній сир такий запечений. Виноград білий. Два таких пирога для 13 числа заморозив у морозилку. Це салатик такий, капусточка така хороша, молоденька, молоко, два хліба чорненьких, ще виноградик. Ось три яблука, один нектаринчик. І у мене ще два тих є. Зроблю компотик. Два синіх, темний виноград і отакі манюнькі помідорчики. Я їх засолю. І два перця. Оце мені Лена таке передала. Я їй казала: "Леночка, не бери мені, дітка, ні м'яса, ні риби, ні курки, не треба. У мене є в морозильці, на що його?" Вона каже: "Ну, хорошо, тетя Наташа, я вам наберу всяких овочей, яких смаколиків". Кажу: "Оце мені й набери". Отак от. А такого, кажу, мені не бери.
Це моя бутилка, я привезла собі з Італії. Бачите, Вярцеля. Це фабрика, де мій зять робить, їм видають. Ви не думайте, що там крадуть. Ні, він іде на склад, що йому треба, він бере під розпись. У нього таких бутилок вдома, мабуть, <laughs> штук 5. То на лодці, то в автівці, то в бардачку в тому, в моторіні, то в бардачку в байкі. Коротше, кажу, я собі візьму одну, бери, бери. Каже, тобі може ще принести? Кажу, ні, мені хватить. Отак от водички. От. Так що, от так. А, і ще ж покажу, це ж не все. Ще ж той. Я все обіцяла вам. І це ж, бачите, парасольку. Парасольку дали мені. О, це парасольки, які теж у них, теж, бачите, написано Верцеля. Теж у них. Бери скільки хочеш. Ну він їх так губе, Ната моя каже, ну він їх губе, він їх приносить кожен місяць парасольку. Як тільки дощ пішов, він узяв парасольку, десь пішов. Як дощ закінчився, він там десь, він її там все оставив, пішов додому. Забувається. Ото такий хлопак у нас. Ну, нічого страшного, він візьме нову. Це ж мій браслет я привезла із того. З Італії Ната заказувала через Тему 98 центів. А це в мене такий був браслетик, я у тому купувала у Мірелі щось прошле літо щось купувала, такий браслетик дають в подаруночок. От. Що ще мої серьги Сваровські. Я купала стільки, що як приїхала з центра, та й той знімала все. Так що зараз сварю компота. От. І, мабуть, стушкую капусточки собі. Капуста хороша така. От. І ото і все. Більше нічого. А, вип'ю молока. Ні, з сахаром. Із сахаром вип'ю молока. От, дуже смачний сахар, люблю його. І оці ягоди люблю. Це ж теж у компота бросю. І в мене ще я на той раз привозила, трошки залишилося ось такі. Оце в мене тут не дуже багато що є. Ну, трохи є. Трохи є. Так що якось так.
Велика подяка, що мене не забувають, що мені привозять, пригощають. Ну, я ж теж ніколи не відказуюсь. От їй завтра треба піти у ТВТ, їй же квартиру видали нову трьохкімнатну. З 25-го вона буде переїжджати, а треба договір заключати. Вона каже: "Ви можете?" Кажу: "Звісно, можу". І ми завтра в 10 там зустрічаємося, бо вони в 10 відкриваються. І вони там розпечатають їй ті всі бумажки, вона попідписує і віддасть їм сразу. От. А за ключами прийде 24-го, за ключами прийде. А от старої квартири віддасть 30-го. От. Це в неї буде часу 5 днів на переїзд. Та вона казала, там ми з Денисом швидко за один день там та й переїдемо. Ну, говорю, хорошо. Це хотіла ще, думаю, що я їх не викидаю. Це ж я хотіла вам показати. Квітки мої. Це ж бачите, така я, Прокопенко Наталія. Оце я летіла 15С. Це я летіла. От, сейчас. Нет, не так, значить. А от так спочатку. 21Д. А, Доломіти, бачите, написано. Доломіти. Це я з Італії летіла до Франкфурта. От. А тоді ось написано Люфтханса. От написано Франкфурт, Хельсинки, Люфтханса. От. В 20:20 в мене був виліт, п'ята група, 15С. 15 ряд, місто С. У проході я люблю, ось воно тут написано. Ну, то ж ви знаєте, як отак проходиш, отак клацнув, отак от клацнув отим ото штрих-кодом і проходиш. Так що вже можу викидати, вони вже не треба. От такі справи, дівчатка мої рідненькі, хлопчики. Ну, покажу вам ще там трошки в мене є, що вам показати. Ну, це може завтра вже зроблю відос. А так більше нічого в мене нема показати. Вам такого нічого я не купувала, ніде я не була, щоб щось купувати. От, так що, ну, мені і не треба купувати, Лена сказала, тетя Наташа, нічого не купуйте. В п'ятницю я опять піду і В п'ятницю каже, хороший день, хороший завоз, завжди привезу вам все, що треба. Кажу, добре, Лена. Добре, добре, дітка. Я ніколи не відказуюсь. І їм завжди допомагаю. Так що ще раз подивіться, матрьошки, не треба писати там таке, що то об'їдаємо там когось. Це ми не об'їдаємо. А я вам скажу, я 25 років налоги плачу. Ось 14 числа буде, а ну, сьогодні у нас який день? А який день сьогодні у нас? Середа. Ось, 13. Завтра, 14. Завтра моєї Анічки день народження. І ось 14 числа буде рівно 25 років, як ми сюди приїхали. Ми приїхали з Натою пізніше, Юрчик приїхав на початку літа. От. І всі оці роки я платила налоги. Платила. Ви що думаєте, тут так живуть? І пенсіонери платять. Я й на церкву плачу. І досі ходю в церкву за допомогою, мені допомагають. Я і той, налоги платила, як робила. У мене було 22, а то й 23% налогів, процентів я платила. Зараз, так як я пенсіонерка менше, так що я не маю права оце отаке собі придбати? Маю право. І мені наплівать і насрать на вас, матрьошки, що ви кажете. Дивіться, що у вас там уже жрать нічого. Ваш щур уже вас довів до ручки, окончательно до ручки. Ото так. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Пока-па-па. Па-па.